Ой, сива я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала, а в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце, у другому ясен місяць, у третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць пан господар, красне сонце жона його, дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, а де ж пан господар? Сидить дома, край стола, а на ньому шуба нова, а на шубі поясочок, а на поясочку калиточка, а в тій калиточці сім шеляжечків. Всьому тому по шеляжечку, а нам, братці, по пиріжечку.
Ми вашого двора не минаємо, святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір, чи позволять нам колядувати, святий вечір. Ой, чи вдома пан господар, святий вечір, добрий вечір. Знаєм, знаєм, що він вдома, святий вечір, добрий вечір. Сидить собі біля стола, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір.
А в